Незламна країна, наш марафон триває етер наживо. Далі поговоримо про українську енергетику. Зараз в країні світла вдосталь, але ситуація може змінитися. І це не лише залежить від російських ударів ракетних. Про це і не тільки далі говоримо. Президентка DiXi Group Олена Павленко з нами на зв'язку. Пані Олено, мої вітання вам.
Доброго дня.
Знаєте, в нас оптимістично, так, стримано оптимістичне Міністерство енергетики каже, що не буде ударів, будемо далі зі світлом залишатися. Але компанія, яка енергетична, зокрема ДТЕК, вони кажуть про те, що почекайте, за місяць вода там у гідро, гідроелектростанціях спаде, буде менше світла звідти, можливо, треба буде якісь ремонти блоків проводити. Тобто, до якого табору ви відноситесь зараз? До оптимістів чи все-таки до реалістів?
Щоб відноситися до якогось табору, треба мати доступ до даних. На жаль, через те, що війна, дуже багато даних, більше п'ятдесят відсотків даних зараз закриті. Ми можемо лише робити певні припущення, що може статися і за яких умов справді можуть бути далі проблеми з електропостачанням. Ми працювали всю зиму з дуже великим навантаженням на енергосистему. Працювали всі можливі атомні блоки, в нас знищували наші ТЕСки. І, очевидно, я думаю, що і Енергоатом, і компанії, які працюють з ТЕСками, вони будуть просити в, навесні і влітку, коли буде спадати енергоспоживання, дати їм можливість прийти на ремонт, відремонтувати, щось поправити, щось подивитися. І таким чином буде зроблений графік, які АЕС можуть піти на ремонт, які ТЕСки будуть відремонтовані, які будуть включатися. Можливо, це буде мати вплив на те, яким чином у нас буде енергопостачання. Разом з тим, я хочу нагадати, що в нас енергопостачання впало на тридцять відсотків, це нам теж трохи допомогло. Можливо, теж і допоможе в, навесні і влітку з тим, щоби компанії нас не відключали. Тому різні фактори будуть, але я залишуся, мабуть, емоційно оптимісткою і будемо сподіватися, що попри всі ремонти, попри всі складнощі і подальші обстріли, які насправді, ви ж бачите, вони існують і далі нас, на, нашу інфраструктуру хочуть знищити, попри все ми зможемо залишатися зі світлом. Плюс в нас залишається можливість імпортувати електроенергію. Європейський Союз підтвердив свою готовність продовжувати співпрацювати з Україною, допомагати Україні. Тому я буду дуже обережною, але оптимісткою, хоча і без даних.
Зрозуміло. Мене просто не було в Україні два тижні, мене велике здивування було, коли я повернувся. Мені друзі сказали, що, в принципі, весь цей період були зі світлом, принаймні в столиці. Що нам вдається зараз, що нам допомагає зараз триматися так оптимістично зі світлом?
Повторюся, в нас зараз є потепління погоди, що насправді дозволяє не так багато включати засобів опалення. По-друге, у нас, знову ж таки, через те, що дуже багато людей виїхало, у нас дуже скоротилося енергоспоживання. Плюс у нас є трошки більша впевненість з тим, скільки ми можемо імпортувати електроенергії з Заходу. Усе це в комплексі, плюс велике навантаження на АЕС, на атомну енергетику, дає можливість нам працювати з, зі світлом. Також, я думаю, всі ці заходи допомоги, які були зроблені з листопада міжнародними партнерами по постачанню обладнання, по постачанню генераторів, по, по постачанню додаткової там невеличкої, але генерації для міст, містечок і селищ, це також додає трошки дрібних, але елементів до нашого енергозабезпечення. То навіть якщо щось падає, в нас завжди вже є можливість підняти якоюсь альтернативною невеликою генерацією і допомогти з теплопостачанням і електропостачанням.
Зрозуміло з цим. До речі, про імпорт світла. Під час свого візиту голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла нам два гігавати електроенергії. Це скільки? Це як десь як два блоки, мабуть, атомної станції, чи я перебільшую? Скажете, власне, щоб якось порівняти.
Ну, давайте я порівняю. Ми, ми десь споживання у нас впало де вісім-дев'ять гігават. Тобто два, ви бачите, це буде відчутно для нашого енергоспоживання.
Це зрозуміло, це просто допомога, чи ми будемо купляти, бо, відверто кажучи, в Європейському Союзі ціни, ну, вищі на світло суттєво.
Ну, я думаю, що це ми будемо купувати, і це буде багато в чому стосуватися, в першу чергу, промисловості. В принципі, з нашими компаніями, в бізнесом вже ведуть переговори про те, що є можливість купувати електроенергію. Вона буде за вищими цінами, але, знову ж таки, якщо буде ситуація, коли будуть обмеження в електропостачанні, ми поки що говоримо про теоретичні схеми, правильно, не практичні, але теоретично ці компанії можуть не відключати, які імпортують електроенергію, можуть не відключати від електропостачання.
До речі, продаж світла в Європейський Союз з України зараз відбувається, бо довкола цього дуже багато маніпуляцій. До речі, дуже часто ці телеграм-канали російські, пропаганда російська маніпулює, каже, що, мовляв, от бачите, українці вас дурили попередні місяці, а тепер усе добре, бо там світло продавали і все інше. От треба тут теж розставити всі крапки над «і».
Ми не експортуємо електроенергію для продажу. Може бути технічний експорт-імпорт для того, щоб балансувати систему, але Україна не може зараз експортувати електроенергію. Ми справді могли це робити, і ми пропонували це робити в червні місяці і далі в липні, але тоді у нас була не така ситуація з знищеною інфраструктурою, як є зараз. Коли росіяни побачили, що Україна може допомагати не тільки собі виробляти електроенергію, але й допомагати Євросоюзу, Електроенергетика також стала ціллю. І починаючи з вересня, дуже цілеспрямовано нам всю нашу систему знищували. Зараз робити такий експорт, комерційний експорт, ну, складно з тим, що в нас зараз відбувається в системі. Можливо, коли ми зможемо вийти з війни, відремонтувати необхідні блоки, повернути Запорізьку атомну станцію, я думаю, ми зможемо повернутися до розмови з комерційним експортом і допомагати Європейському Союзу так само, як допомагає Європейський Союз зараз нам.
Чи можемо ми з обережною впевненістю сказати, що російський енергетичний терор не спрацював?
Я думаю, що так. Я думаю, що російський енергетичний терор зробив нас сильнішим. Він показав, нам, звісно, було дуже боляче, але російський енергетичний терор показав нам, де наші слабкі сторони в енергетичній системі. І певною мірою зараз простимулював нас відновити нашу енергетичну систему уже з новими технологіями, з кращими можливостями, з кращим плануванням. Я думаю, що це буде для нас поштовхом для того, щоб ми через кілька років вже мали набагато більш оновлену енергетичну систему, ніж маємо зараз. Хоча, звісно, це все було надзвичайно боляче, складно і призвело до дуже багатьох втрат.
Як вона, ця мережа, має виглядати зараз? Тобто, як ми її маємо перебудовувати? Я зараз буду дуже примітивно говорити. Наприклад, там трансформатори там під землею, в бетоні, умовно кажучи. Чи це мають бути якісь міні-станції, які виробляють електрику там на газі, щоб ця мережа була дуже розгалуженою? Ну, щоб не перебили одну якусь високовольтну лінію і все, лягло півобласті, умовно кажучи.
Це про те, що зараз говорить і уряд, і багато експертів про децентралізацію системи, про те, що, в принципі, дати можливість, але це дати можливість і фінансово, і регуляторно, то там потрібно ще зробити багато підготовчої роботи для того, щоб міста, регіони, громади могли також будувати свої маленькі, невеличкі системи генерації електроенергії на своїй території і бути інтегрованими в загальну мережу. Це складніше, ніж просто мати велику одну централізовану мережу. Але, кажучи дуже просто, я можу сказати, що е, навіть зараз, коли нам е, міжнародні партнери допомагають відбудувати буквально там мережі, так, ці мережі вже відбудовуються в кращих, за кращими стандартами, з кращими технологіями, ніж у нас до того були стовпи з мережами, з лінією електропередач. Навіть на цьому рівні це вже, ну, це вже добре для нашого майбутнього.
Це електрика, а якщо говорити, наприклад, про опалення в великих містах, якось, може, дрібніші котельні треба робити, чи це поки не в планах якихось? Ну, я маю на увазі, щоб ми розуміємо, що там під прицілом можуть бути теплові ці теплоцентралі в містах, там і знову ж таки, одна теплоцентраль побита, пів міста без, без опалення.
Е, Очевидно, що це означає більше, знову ж таки, ну, насправді питання теплопостачання – це більше питання вже рівня самоврядування, і тому воно і складніше, тому що містам потрібно сідати і думати, яким чином будувати резервну генерацію, якщо, наприклад, щось станеться з ТЕЦ. Якщо я правильно чую з того, що говорить київська влада, то на рівні Києва певні резервні е, рішення вже прийняті і навіть певне обладнання вже поставлене. Щодо маленьких містечок, ми говорили з громадами, з містами. Є певні міста, які вже давно думали про, про питання енергобезпеки, про питання теплопостачання, яким чином його робити максимально автономним. Там в умовах зими вже, ну, скажімо так, певний резерв спроможності був і можливості для того, щоб швидко е- зберегти теплопостачання, навіть якщо щось відбулося, якісь прильоти, вони були. В маленьких містечках ще третя ситуація, тому що в маленьких містечках дуже часто і в громадах, наприклад, теплопостачання не є централізованим, а кожна людина опалюється, наприклад, там газом, сім'я опалюється. Там є свої моменти з тим, що робити, коли відбуваються прильоти. І насправді нам під час зимового періоду громади говорили про те, що навіть якщо прилітало в, в газопостачання, в якісь там, перебивали газопостачання, то швидкість відновлення була дуже висока. Тобто насправді газ багато в чому врятував багато громад, особливо тих, які недалеко від східного кордону.
Угу. А приватний сектор? Тут варто замислюватися над якимись, скажімо, сонячними станціями, не знаю, там панелями. Хоча я дивився, це не дуже насправді дешево.
Я думаю, що приватний сектор повинен мати право сам обирати, яким чином він хоче будувати генерацію. Чи він хоче бути приєднаний до генерації, отримувати, купувати її, скажімо, з мережі. Чи якщо бізнес приватний захоче сам собі щось будувати, отут задача для нашого енергетичного регулятора, задача для нашого міністерства і взагалі енергетичного блоку уряду змінити законодавство і регулювання таким чином, щоб це було якомога легше зробити. Я не можу сказати, що зараз в нас ідеальні умови для того, щоб побудувати собі біля підприємства там якусь енергоустановку, і вона, і це буде зробити легко і швидко. Це можливо, але можна ще попрацювати над спрощенням процедур і над, і над кращими рішеннями.
Підготовка до наступної зими. Ще рано чи вже треба думати?
Вже треба думати. <laughs> Обов'язково, звісно.
Над чим саме?
Європейський Союз уже думає про підготовку над зими. Причому в Європейському Союзі про наступну зиму почали говорити вже в січні.
Ого.
Тому що вже рахують, якщо відмовлятися від російського газу повністю, треба його чимось заміщати. В Європейському Союзі говорять про те, що може бути дірка у е, е, тих джерелах, та, чи там в тому обсязі споживання, який потрібен, і е, тому обсязі споживання, який зараз можна купити. І багато хто думає, особливо Німеччина думає, що робити і як правильно цю дірку закривати. Рішення Євро... країн Європейського Союзу – це енергоефективність. Зменшувати, зменшувати, зменшувати енергоспоживання. Я маю сказати, що в Україні це теж рішення, тому що в нас країна завжди вважалася дуже енергоємною, дуже такою, яка дуже багато споживає і нераціонально споживає енергію. І я думаю, що енергоефективність, зменшення споживання енергії – одне з рішень, в тому числі у підготовці до наступного зимового сезону. З приводу видобутку газу, протягом цього опалювального сезону, протягом цього періоду війни видобуток скоротився, але дуже незначно. Я можу помилитися, але там два-три відсотки, говорять, було скорочення. Нам важливо зберігати безпеку на наших родовищах і важливо забезпечувати подальше збереження обсягу видобутку. Нам потрібно, щоб український газовидобуток залишався в тих обсягах, в яких він є, як мінімум. З приводу атомної станції я казала, я думаю, що навесні, влітку буде спроба вийти в ремонт, підготуватися до наступного сезону. Це теж буде виклик для всіх нас, і ми повинні розуміти і ставитись до цього відповідально. Що будуть робити компанії, які оперують ТЕС, де дуже багато є знищених ТЕСок і знищених е, е, установок? Е, я думаю, що це потрібно питати в компанії, це будуть їхні рішення, і, можливо, вони будуть певно, певною мірою довгостроковими. Можливо, це не буде просто відбудова, це буде щось, що буде перебудовано на нові технології.
Головне, що про запас вугілля знову не забули. Знаєте, як це бувало останніми роками? Дуже часто ми в, восени спілкувалися про те, що вугілля не вистачає для теплових станцій. А буквально дуже коротко, хвилинка, санкції енергетичні проти Росії. Точніше, багато говорилося про те, що треба накладати обмеження на Росатом. А нема, наскільки розуміємо цього?
Ні, немає. Великі, великі споживачі російської атомної енергетики, такі як Угорщина і за мовчазної підтримки, я б сказала, Болгарії, Франції і ще інших країн, Заблокували санкції проти Росатому, але насправді це надзвичайно важлива тема, її потрібно просувати, і всі українці повинні зараз говорити про те, що санкції мають бути поширені на Росатом. Тому що якщо цих санкцій не буде, навіть якщо ми виграємо війну, навіть якщо все буде добре, через десять років світ буде мати Запорізьку атомну станцію, ту ситуацію, яка у нас, у нас зараз є, світ буде мати цю проблему в десяти-п'ятнадцяти країнах світу і буде мати справу з енергетичним російським шантажем в країнах Африки, в країнах Латинської Америки, в країнах Центральної Азії. Я не знаю, чи нам треба такий сценарій через десять-п'ятнадцять років, тому нам його треба зупинити вже зараз.
Дякую вам за відповіді. Олена Павленко, президентка DiXi Group, з нами була на зв'язку.